Хорош. Даю флешку. Даю ще одну. Йдем, погнали пушти. Один вище, все, забей, забей, забей.
Угу. Один вище, я понял.
Граната.
Блядь, тільки щоб хаєшки, блядь, не було.
Він в ямі тут, во, Петро, він твій, жовта. Давай, давай, давай. О, хили аптеку, хили аптеку, він не пушить, спокій, я пікаю.
Каже, він твій, блядь, заїбав.
Не спіши. Він в зоні, але недовго. Hello, hello, man. What's up?
Здорово.
О, привіт. Що там, як справи?
Добре.
Ви звідки, пацани?
З Харкова.
А ми зі Львова. Може, на кулаках? Як ви дивитесь на то? Запишемо катку на YouTube. Не хочете?
Не хоче, блядь.
Ми дамо вам реснутись, піднятися.
2 на 2, типа на кулаках.
Та, 2 на 2 на кулаках. Без броніка, без шлема. Давай, добре, ми не стріляємо. Кажи хай своєму тімейту, хай він нас не стріляє і йде підіймати. Давай, старий, бустайся до фула.
Сука, якщо вони зараз заб'ють.
Давай. То забій, то забій. Не стріляй, не стріляй, хай поюзає аптеку. А вони скинули зброю. Без шлемів, та? Без броніків, окей. Що, погнали, пацани?
Кого дусим? Кого дусим?
Давайте, давайте.
Давай, давайте, погнали, удачі.
По одному.
Давай по одному. Тільки один в одному вважай, біжи. А, там нож нокнутий.
Та я нокнув.
Що там, братан, давай. Ах, красава. Дякую за гру, мужики, дякую за гру. Слава Україні.
Героям слава.
Все, kylyavlob на ютубі подивитися завтра.
Нормально з пацанами. Давай.
І так, маємо сьогодні нове питання від сантехніка. Всім привіт, Ютуб. Всім привіт. І сантехнік питає: розкажи, з чого починав, що би порадив починаючим стрімерам, як стрімити. Все банально просто. Включаєш комп'ютер, запускаєш, налаштовуєш OBS і починаєш стрімити. Все просто. Головне почати. Головне почати. Дивись, в мене раніше був набагато слабший комп'ютер, ніж зараз. Тобто, щоб почати стрімити, я десь почав стрімити чи записувати відео, він фрізив досить сильно, він перегрівався, він вибивав синій екран смерті, там я Windows міняв, Робив, коротше, все, що можна і не можна. Якісь там оперативки доставляв, SSD-шки міняв. Ну, загалом, по чуть-чуть, по чуть-чуть зі світу по нитці та й збирався комп докупки. Це якщо по желізу. Якщо ти питаєш, що починати стрімити, створюєш YouTube канал, налаштовуєш його мінімально, якісь там приписуєш назви, теги, хештеги, ну, буквально елементарну персоналізацію робиш. А далі просто регулярність, дисципліна якась, не знаю, відео робиш, викладаєш, відео зробив, виклав, зробив, виклав. Але не так, що ти, типу, раз в тиждень чи там раз в 2 місяці, десь там впало тобі 10 переглядів і все. Це має бути на постійній основі, це має бути TikTok. Всі ставлять TikTok. У мене TikTok так собі, хоча багато людей кажуть, що зайшли до мене з TikTok. Shorts YouTube, це, напевно, найбільше прийшло. І Instagram, щось я там робив трошки, Instagram саме менше мені прийшло. Хоча Андрюха якось говорив, що він з Instagram, ще хтось писав, що він з Instagram. Хоча в мене в Instagram 11 підписників, про що можна говорити. Тому, так, TikTok, YouTube Shorts, Instagram, крім шортсів, довгі відео, плюс стріми. Все в комплексі воно дає якийсь там та й результат. Відразу за перший місяць нічого не буде, звісно, але якщо не закинеш, воно щось та й получиться. Можливо, ти і за місяць хлопнеш так, що ого, є люди, які мають якусь там надзвичайну харизму і дуже, дуже заходять глядачам. Чому ні? Чому ні? Всі не можуть бути однакові, щоб купу часу тратити. І комусь виходить, комусь не виходить, хтось закидає, хтось продовжує. В будь-якому випадку у всіх є свої результати. Когось краще, когось трошечки гірші. Але я з певністю можу сказати, що це має бути регулярність публікацій, шорти, рілси, стріми, довгі відео. І що? Ну і це все в комплексі працює, якийсь результат тобі дає. Отак. Ага. Ну і що, погнали катку дивитися, чи як? Чи я просто буду відповідати? Я не знаю. <laughs> Давайте, погнали катку дивитися. Хто має якісь ще цікаві запитання, пишіть під відео, і ми обов'язково щось і скомбінуємо з тими питаннями. Все, погнали!
Якщо куля в лоб, то куля.
Пальці, що за додік? Дід, в мене ще немає автомата, най. Все з калашом.
А він впав зразу вперше почав стріляти.
Я в шоці, одне хп.
То якийсь в нього
Тачка.
майстер М-ка. То через місце йде.
Тупо один хп в чувака лишив. Граната.
Блять, підарас. Догравай, догравай. Він десь тут біжить, з лівого боку. Біля хати.
На нах. А де ти де? Ти на другому, да?
На другому поверсі.
Він свого не рісав, прикинь, зразу здох.
Та там якийсь бот був перший його. Я
Де їдем, дід?
не знаю.
О, паршті спереді падає, їдем його пушити.
Все, погнали.
Де він падає приблизно?
Десь сюди от. Або сюди.
На оранжеву пішов.
На оранжеву падає.
Жопа тобі, чоловіче.
Та, впав. Там його кен ще має бути.
Я навіть не глуш. А, тут тачка.
Вікно заліз.
Бігає. То ти кидаєш щось?
Там.
Там два. Бля! Hello? А що він робив? Він не бачив, як я ліз через вікно і застяв валити, чи що? Що він?
О, тип фаєра мав.
Чувак, ти мусиш то бачити потім. 6х, дульники всякі.
Може, перезаряджувався.
Та ні, він бігав. Я в ахірі, як мені фартануло. Знаєш, мене ж персонаж не може стріляти. Він біжить на мене, дивиться і не стріляє. Пішов до тебе, а потім мене ж побачив і почав лупити. Ну та й да.
По рівно на дах падає.
Нереально, дід. Я вже бачу, він боку падає. Вот.
І що?
Пав внизу, я вже лутаю його.
Де він впав? Ти вже лутаєш його? Бо я тільки на дах виліз.
MG, MG3.
Добре, лутай.
MG3 береш, я не беру. Я не буду брати.
Бери, бери.
Ні-ні-ні, я маю фул п'ятерка. У мене MG аух і МКшка.
Щось їде, щось їде.
Чую.
До нас їде ще. Тут вже тіпи біля нас.
Угу. В них погоня чи що, бля? В них погоня на тачках. Єба.
Єбать, їм повезло нахуй. Я б їм зараз таку погоню зробив на тачках.
В них ще до нас є дві тачки.
Дід, бери, ти любиш, твоя любима пушка.
Що, Фамас? Бля.
<laughs>
Сука.
Пізда два лути, а таке говно. Чекай, йду, ще патронів наберу собі тоді.
Ще щось їде, дід, ще щось їде.
Та я чую.
Він по дроп вернувся.
Живе.
Пушить нас. Внизу на перший поверх, кальоний піздець.
Угу. Нокнув його. Доїв. Бля, він в хаті в тебе, дід! Перший поверх. Битий.
Де?
Тут. Хілю аптеку, хілю аптеку. Хорош.
Уйобок, диви на моє хп, блядь.
Та диви на моє. <laughs>
Він вийшов, він виглянув з вікна і зразу мені в'їбало дав.
Там ніки такі, типа, що попало, таке як стрімерів, знаєш? Стрімерський мод. Куда, бля, малишина? Що мав?
О, ремку мав сюди, нахуй.
Третя броняшця 2 хп має.
Тобі треба щось поремонтувати, бо в мене 60 хп шлем.
У мене 75 хп броні. Та що десь ресають когось. О, баги їде на нас.
Тачка ще є.
Бля, я загубив.
Десь верхом поїхав. Єбать, ще би дали пересісти, я б йому в'їбав, а так стоячи там, блядь,
Тяжко.
пів карти нахуй розброс. Вот там бігає, блядь, на оранжевій. Ще якийсь мотоцикл.
Ще мотик їде. Отут. О, йому дали! Та залупа не регає, дед, отвечаю, та залупа не регає. Та ёб твою ма! Парашить его, дед, два. Два кола нема в мотик. В буді, короче, бігає один. Отут їх пушать. Один за деревом. За деревом на жовтій. За деревом забив.
Ну все, тільки в буці лишилось.
Параші, та два. Я їм кола мотику попробивав.
Короче, там тип їх пушив з бомбою в руках і хотів.
Вийшов, вийшов з будки. З лівої сторони. Що ти кажеш? А, пушив на будку, я видів, я на криші видів, все. Попасти не міг, правда. О, ще один MG3, дід. Буді, я в буді, в параші бігає. По кому він гранати кидає?
Не знаю.
Там два тільки стволи торчать. Це по тобі? Ото стоїть в полі, дід, жовта. За каменем. Получив файно, нокнув його. Ровер їде, ровер їде, а-ля-ля.
Там тачка їде до нього.
На жовту?
Та.
Хорош, дід, лучший! 212 метрів. Буді сидять далі.
Вони ще там з кимось валяться.
Да, там файтяться. Ну воно. О, хорош! Воно не рягає, дід. Я от тулю-тулю, воно не рягає мені. Ми в самісінькому центрі. А з ким він файтився? Я щось не бачу, щоб їх пушили. Може, він з уявними ворогами лупиться.
Хуй над ким комусь там.
У мене погане перечуття. О, бачу тіпа згори жовта за каменем. Що мені треба злазити з тої криші, мені здається. От зараз мене нахлабучать.
Жовто получив.
Чи далі сидять в параші тій? Щось не бачу їх там.
Та я одному дав хедшот. Але тільки нокнув.
Я в джепі коло пробив. У нас MG3 має бути з тої сторони ще. Там, де ти побіг десь. О, це по мені стріляли. З параші, з лівої сторони параші виглядає. І з правої. Один получив правий. Бачу жовта. Дід по полю біжить. Ти нокнув його? Жовта, близько.
Не, я іншу нокнув.
Кальоний в хлам. Я злажу з криші, буду дивитися його так, з будинку. Бля, не видно його звідси, добре. А ти по якому лупиш? По жовтій?
Ні, отам, на оранжевій.
Бля. Я не бачу жовту, він же, певно, десь перебіг.
До нас ззаду ще біжать, типи.
Тобі треба хелпу?
Не знаю, попробую закрити. Отам.
Давай я жовту буду дивитися, він до мене кидає вже. Є на жовті, наліво пішов. Його щемлять.
В мене, блядь.
В твоїй хаті вже?
Піді мною.
Забив його.
З того боку, з того боку ще є.
Бачу дим тільки, але не бачу, типа. Він десь тут за деревом?
Отут де.
За будкою? Кидаю туди гранату. Він в буді не може бути?
Може. Там два, один в камуфляжі вообще.
Безешки нема?
Ні, нічого немає вообще, ні одної бомби.
Бля, хірово. Ще збоку якісь луплять. Ті з тої параші, знаєш?
Отам за камнем був.
Та-та, бачу, бачу. Його товчуть. Та я в хаті, мені взагалі, бля.
Ну тут два в мене.
Окей, в мене тут теж їх два. Бачу. Сука, мри, бля. Там во, один хп має на жовтій. Я зліз, я зліз. Хорош, дід.
Отут.
Ти де нокнув? Живи, ззаді, ззаді, акуратно. Все, ззаді лишились на жовті два, та?
Та.
Я бачу його, я бачу його.
Ох, молік, блядь.
Граната.
Ти з мене.
Дальнього нокнув. Хілю аптеку, дід, хілю аптеку. Хорош! Лучший асист. Красава.
Блядь, який це пулемет говно.
Нормальний пулемет, чо ти? О, ти теж кікімору мав? І я кікімору мав. А ну. Хоба. Оп, оп. Принтскрін. Лайки, коментарі, дивимося damage. Дивимося damage. Катка на канал стопудово. Я десь 800, думаю, дав.
Скільки?
929.
929. Ти 1200, дід, ти не обнаглів? По тисячці гаратити. Є, класна катка.